Ще дві трагедії, яких можна було б уникнути, сталися цими вихідними на Рівненщині. У пожежі в райцентрі Володимирець загинув 58-річний Володимир, а в селі Яполоть Костопільського району 48-річний Олександр. В обох випадках, кажуть рятувальники, причиною займання стала необережність під час куріння.
7 січня о 21 годині 15 хвилин в селищі міського типу Володимирець в господарстві громадянина Володимира 1952 року народження, пенсіонера, вогнем було пошкоджено речі домашнього вжитку в господарчій будівлі. Значить, на місці пожежі виявлено труп господаря пана Володимира. Попередня причина пожежі – необережність під час паління цього господаря. 9 січня о 13 годині 15 хвилин в селі Яполоть Костопільського району в господарстві громадянки Ірини 1976 року народження вогнем було пошкоджено 0,7 квадратних метрів підлоги в приміщенні кухні житлового будинку. На місці пожежі виявлено труп зятя господарки, тимчасово не працюючого громадянина Олександра, 62 року народження. Попередня причина загибелі також необережність під час куріння.